Чарівна атмосфера панує за лаштунками. Тут багато маленьких героїв. Усі у яскравих костюмах готуються поринути у справжню новорічну казку. Її чекають ще з минулого року.
Готувалися в швидкому темпі, дуже вже якби з нетерпінням чекали цю казочку, вже щоб вона якби найшвидше прийшла до нас.
Вже другий рік поспіль мистецьке об'єднання «Едельвейс» готує маленьким глядачам новорічну казку із танцювальними номерами.
Вона буде про е, телевізор, коли був е, чорно-білий телевізор, а зараз став кольоровий. То ми з дівчатами будемо грати кольорових дівчат, а деякі дівчата будуть грати чорно-білих.
Головні герої казки – ведучі телепрограми «Міксер». Вони потрапили у чарівну країну. Тут познайомилися із великою ЧБ, яка викрала подарунки. Тепер кольорові герої повинні їх повернути і відсвяткувати Новий рік.
Цього року ми вирішили зробити такий мікс наших танців і е, невеличких сценок, які складаються в одну суцільну казку е, з учасниками ансамблю «Едельвейс», «Едельвейсики», підготовчих груп «Сузір'я Едельвейс» і ведучих програми «Міксер».
Усе у кращих традиціях. Добро завжди перемагає. Тож кольорові герої таки подарують глядачам новорічне свято. Марина Прищепа, Юрій Кобів. Новини Рівного.